Я бачу, є таке пошкодження. От що це з ними? Всім вітання, слава Україні! У нас сьогодні проходить друга прополка гарбуза. У нас прийшли такі досить масивні дощі. Отак поліз бур'ян, як ви бачите, в рядках. Ну, поки ще не дуже розложилося, хоча тут так гарбузик вже розлягається. Хочу проїхати між рядками фрезою. Я там вже трішки проїхав. Ну, а дощі, як ви бачите, такі йшли, що змивало землю, трішки під уклоном земля. Ось всю траву засипало, замило мулом таким. Сильно дощі, ось бачите, як воно мулу скільки. Колодка. Тут стільки, стільки землі вмісті з водою текло. Ну, от такі рядочки. Там більше бур'яна, тут де менше бур'яна, такі гарбузи. Значить, сьогодні 17 червня, такий стан гарбузів на 17 червня. На тій діляночці трішки він, мабуть, буде менший гарбузик. Там на тиждень пізніше сіявся. Ну, оце тут, де між своїм молодим садочком я проїхав, воно отак усе красиво виглядає. Там дружина займається, вириває бур'ян в рядку. Просто руками вириває, воно зараз ще сира земля, гарно виривається. Так. От. Зараз трішки покажемо, як це все проходить. Це друга прополка. Ну і, мабуть, це ми прополимо, що фрезою, що трошки в рядках, де сапкою, де руками. І на цьому все, більш нічим ми займатися не будемо, воно заплететься і вже до збору врожаю буде. Поїхали.
Ну, доводиться отак прибирати ці пагони, які вже розляглись. Буває, десь і наїжджаю, десь переб'ю, але вони ростимуть, я думаю. Бачите, отак заплітається вже. А на тій ділянці не таке, давайте зараз відразу глянемо. Бур'яну, звичайно, після такого сильного дощу полізло дуже багато. Ну, ми цього, в принципі, і очікували. Тут також, тут трошки слабіший гарбузик. От, тож, я думаю, так, він ще не розлізся, тож трошки легше, менше роботи буде. Проїду по разу, менше бур'янцю буде. Ну, а в рядках вже там пройдемо сапкою. От. Я бачу, є такі пошкоджені. От що це з ними? Як ви бачите, є такі гарбузики. Щось на них. Чи то хвороба якась, чи то може тля, хоча й не видно. І тут скручується. Не знаю що, але щось за шкоду заподіяли. Є й на тій ділянці такі поодинокі кущики. Тут також є. Ви бачите, от що це з ними? Можливо, чимось треба обробити їх, опирскати. Ось такі гарбузи. От, ніякої хімії не обробляв, але не знаю, якщо така буде біда продовжуватись, можливо, прийдеться чимось обробити. Правда, я ще не знаю чим. Так, ладно, їдемо далі.
Ну от і все, закінчив. Виїжджатиму вже туди тракторцем. Отакі гарбузики станом на 17 число червня місяця. Бур'янцю багато, але це нас не лякає. Приїдемо завтра. Завтра, післязавтра ми його прополимо. І все. Єдине, трішки бентежить те, що щось нападає на гарбузика. Ну, камера передасть чи не передасть. Бачите, щось таке є. Ну, багато, вроді й не багато, але є. Все, нехай гарбузик росте. Все, хто був з нами, всім дякую, всім пока. Все буде Україна.